Біблія, Старий Завіт, Книга Суддів, розділ перший. Йшов час, і після смерті Ісуса ізраїльтяни звернулися до Господа з запитанням: хто з нас першим має виступити проти ханаанців, аби воювати з ними? І Господь сказав: Юда вирушить. Ось я віддаю землю в його руки. Тоді сини Юди звернулись до своїх братів, нащадків Симеона: приєднайтесь до нас, щоб відвоювати в ханаанців визначену нам жеребкуванням спадщину, а потім ми підемо з вами, аби відібрати вашу спадщину. І плем'я Симеона вирушило з ними. Тож Юдине плем'я пішло, й Господь віддав ханаанців та перізейців їм у руки. Вони знищили біля Базеку десять тисяч чоловік. У Безеку вони зіткнулися з Адоні-Безеком, воювали з ним і розбили ханаанців та перізейців. Сам же Адоні-Безек кинувся тікати, але вони наздогнали його, схопили і повідтинали йому великі пальці на його руках та на його ногах. Після того Адоні-Безек сказав: сімдесят царів з відрубаними великими пальцями своїх рук і своїх ніг збирали крихти під моїм столом. Як учинив я, так відплатив і мені Бог. Його запровадили в Єрусалим, де він і помер. Потім, після Безеку, Юдині нащадки виступили проти Єрусалима, здобули його, а його мешканців знищили мечем. Саме ж місто спалили вогнем. Після цього сини Юди вирушили, щоб воювати з ханаанцями, які жили в горах на півдні та на рівнинах узгір'я. Далі Юдини нащадки виступили проти ханаанців, котрі мешкали в Хевроні. Раніше Хеврон називався Кір'ят-Арба. Вони розбили Шешая, Ахімана й Талмая. А звідти вони вирушили проти мешканців Девіра, який раніше називався Кір'ят Сефером. Як відомо, Халев пообіцяв: хто візьме Кір'ят Сефер і заволодіє ним, тому віддам мою дочку Ахсу за дружину. Здобув місто Отніїл, син Кеназа, молодшого брата Халева. Тому й віддав Халев за нього свою дочку Ахсу за дружину. Так сталося, що коли Ахса прибула, то вона домовилась з Отніїлом просити у свого батька поле. Тож, коли вона зійшла з осла, Халев запитав її: що хочеш? Вона відповіла йому: дай мені разом з благословенням подарунок, адже ти мені дав у придане суху південну землю, тому дай мені також водні джерела. І Халев дав їй верхні і нижні джерела.
Нащадки кенейця Реуїла, Мойсеєвого тестя, з міста Пальм, Єрихона, пішли разом з нащадками Юди в юдейську пустелю, що на півдні Аради. Прийшовши туди, вони оселились серед місцевого населення. А нащадки Юди вирушили разом зі своїми братами з племені Симеона. Вони розбили ханаанців, що мешкали в Цефаті, віддавши його закляттю, і назвали те місто Хорма, спустошення. Потім сини Юди завоювали Газу з її околицями, Ашкелон з його околицями та Екрон з його околицями. І був Господь з нащадками Юди, так що вони оволоділи всім нагірним краєм. Проте вони не змогли прогнати мешканців рівнини, оскільки в них були залізні колісниці. А Халев отримав Хеврон, як і заповів Мойсей. Він прогнав звідти трьох Енакових синів. Сини Веніяміна не змогли вигнати євусейців, котрі мешкали в Єрусалимі, тому євусейці й досі мешкають у Єрусалимі з нащадками Веніяміна. Так само й нащадки Йосифа виступили проти Бетеля, і Господь був з ними. Ще коли сини Йосифа вивідували Бетель, який раніше називався Луз, розвідники побачили чоловіка, що виходив з міста. Вони сказали йому: «Покажи нам, як краще пробратись у місто, і ми виявимо до тебе милосердя». Він показав їм такий прохід у місто. Вони знищили мешканців міста мечем, а того чоловіка й усю його родину відпустили. Той чоловік подався в край хетейців, збудував там місто і назвав його Луз. Така його назва залишається до цього часу. Що ж до нащадків Манасії, то вони не змогли оволодіти Бет-Шеаном, ані його околицями, ні Таанахом з його околицями, не прогнали і мешканців Дора, як із його околиць, ані мешканців Ївлеама з його околицями, ні мешканців Мегіддо з його околицями. Ханаанцям пощастило втриматись у цій місцевості. Але так сталося, що коли Ізраїль зміцнів, то змусив ханаанців платити данину, хоч повністю їх не подолав. Нащадки Єфрема також не прогнали ханаанців, що мешкали в Гезері, так що ханаанці й надалі живуть серед них, єфремлян, у Гезері. Так само й нащадки Завулона не прогнали мешканців Кітрона, як і мешканців Нагалола. Тому ханаанці й надалі живуть між ними, хоч і платять данину. Нащадки Асира не прогнали мешканців Акко, а також мешканців Сидона, Ахлава, Акзіва, Хелби, Афека й Рехова. Так і жили нащадки Асира серед ханаанців.
мешканців краю, оскільки не прогнали їх. Так само й нащадки Нефталима не прогнали мешканців Бет-Шемеша, ані мешканців Бет-Аната. Вони були змушені жити серед ханаанців, які мешкали в тому краю. Але мешканці Бет-Шемеша та Бет-Аната віддавали нефталимцям данину. Аморейці ж витісняли Данових нащадків у гірській місцевості і не дозволяли їм сходити в долину. Аморейці також проживали на узгір'ї Хересу, в Аялоні та в Шаалевіні. Але коли міць нащадків Йосифа стала потужнішою, ті аморейці стали платити данину. Кордони аморейців сягали узвища Акрабім від сели і далі вгору.